Прикол в тому, що я не знаю. Ну, в мене от деколи я сміюсь з тої книжечки, деколи вона мене в сльози заганяє, такі просто щирі. І в чому?
Ізраїль, Франція, Аргентина, до чого то? Латифундисти.
Я дивуюся, ну, взагалі, ну, я показував психіатру, він казав, що це явний такий діагноз Наполеон такий, знаєш, Бонапарт. Там ювелірка, знаєш.
Так.
І що тепер мені замість кросовок купляти собі золото, чи що? Куди ти, <laughs> блядь, бомж, але в золоті, знаєш? Шкари порвані, немає Adidas Original, але хочу весь в золоті.
Як румуни.
А в старенького є очі, чи то фотошоп? Може, то чоловік вдягнув кульок на голову і, <laughs> блядь, його обмалювали.
Чуєш, якщо б тут був так от собі гнав, ти був загримований Алек Болдуін. Ну так, шариш?
Я позіхаю, мені непогано. <laughs> Мені непогано так. Бомба там лежить, подивись, зніми, зніми, щоб всі бачили.
Там нема.
Нормальна ядерна. З заповільненою дією. А детонатор у Міші в першому купе.
60 Jahre Goethe-Institut im
То що, є там щось корисно?
Та, я подивлюсь то їхній сайт, там вірняк щось.
12. Postkarten.
Ну да, шукай.
Kulturdialog statt postkolonialer Einbahnstraße des Klaus Doldinger Quartett im Pakistan
Ну, серйозно. Тільки не забудь.
Та я собі все таке збирати.
1969.
Все.
Та за 2 тижні йобнеться поїзд. Розірве два вагони.
Шариш, нахіра він подає список мільйонерів.
Та його всі знають той список. Толку з того, що він його подає. Чи ти хотів сказати, що він наривається? <laughs> Та він дивиться уважно 1+1, ICTV, СТБ.
З Кушнарьовим передачу. І його тут доїдає.
Кушнарьова завалили.
Тьфу, з Кушнарьовим. Як це? Кісельов, о. Кушнарьов, Кісюн.
Може. Кісюн.
Все, я знесилений. Я знесилений. Просто я вам зараз покажу, тільки ви не ржіть. Або ржіть. Так, щоб нас взяли автостопом. Я демонструю. Зараз, тихо, спокійно, спокійно, я вас прошу. Називається містечко Градовіць. Якщо ви уважно введете в GPS оці от чудові каліграфічно написані букви, такого містечка немає.
Моя доля — це ваша доля. Доля ваших батьків.
Та ні. Нас проклинає.
Автор 28 патентів, 118 статей і 10 монографій.
Оце є в Щецині. І там всякі інспірації культури, курва. Спірдалай. Спірдалай з цим камерам. Та я вже не можу, я вже. В комуністичній партії не перебував, навіть не нюхав. Там є щось корисне там? Да? Нормально.
По-моєму, хуйня вийшла.
Що?
По-моєму, хуйня вийшла.
Що?
Ти не знаєш, про що я говорю?
Ні.
І не додумаєшся, не догадуєшся. Ну, в смислі, ти не знаєш, що я маю на увазі під тим, що, по-моєму, хуйня вийшла.
Ні.
І то дуже добре.
А що хуйня вийшла?
Ти пізніше за то дізнаєшся, але то дуже добре, що ти зараз не знаєш, про що я кажу.
То ти скажи. Чого?
Пізніше. Ти головне зараз пакуй все. Але зараз вже краще. Зараз вже прикольно.
Ніхуя.
Я не поїхавший.
Я поняв, що ти знаєш, але що я не знаю того.
Я не поїхавший, я знаю щось. Так! І то прикольно! Бо нарешті, коли ми випакували то все нахуй наверха, пішло!
На поїздах їжджуть веселі дячки, веселі дячки, вони мають трубки і трубки хі-хі, і трубки хі-хі. На поїздах їжджуть веселі дячки, веселі дячки, вони мають трубки і трубки хі-хі, і трубки хі-хі.